Так, всім добрий вечір. Зараз у нас скільки? 23:51. Значить, це адреси, куди треба відправляти мені буде посилки. Це ми зараз пакуємо 12 ночі. Кому не спиться в ночь глухую. Вот, ну я за інше. Дивіться, значить, в мене є така об'ява. Якщо комусь треба дитячий одяг. Це у нас п'ятерка. Ну, я так розумію, це десь трьохрічним діткам. Я просто зараз мимолётно покажу вам. Вдруг комусь треба такі речі. Ось такий ось одяг. Ось. Ну, це десь вже до 5 років тут. Будь ласка, комбінезони такі от. Пишіть або в коментарях під відео, або на 068 354 57 37, або на 060, я вже забув свій номер, 068 243 01 30, для того, щоб я мог відправити цей одяг, тому що я вже багатьом кому підправляв, але вдруг комусь треба. Дивіться, гляньте, які прекрасні речі прийшли від десь було. Ну, що в мене було, це ж. Подожди. А, вот. Місто Рівне. Сеущин Ігор Миколайович. Оце від нього прийшли такі от прекрасні дитячі речі. Значить, це, тут і для хлопчиків, і для дівчаток. Якщо хтось остався без, вибачте, ну, я кажу, як є, без житла, якщо був прильот, без одягу і треба дитинку одіти, пожалуйста, дивіться. Воно мені не треба, я його продавати не собираюся, але речі дійсно дуже, дуже класні, дуже дорогі, тому що я бачу фірму і розумію, що дивіться, навіть такі ось, і навіть дорослі джинси є. Тому, будь ласка, пишіть, не соромтесь, я відправлю. Я посилки завжди оплачую, люди мені допомагають, скидають гроші. Що, ну, понятно, воєнним це не відправиш, но я вважаю, що це вещи дуже хороші, дуже сьогодні потрібні, і дівчачі, і хлопчачі. Тому не соромтесь, пишіть. Тільки або під відео, тому що я буду шукати потім, де кому що відправити. Відео буде в мене в Ютубі, в Телеграм-каналі, в Фейсбуках, в Тіктокі, або пишіть на гарячу лінію. Також, значить, дивіться, це у мене сьогодні станом на сьогодні. Оце мій стан рахунку. Отакий ось. Це номер карточки Приватбанка благодійного фонду. Там ім'я висвічуватиметься Володимир Зарецький. Вова, ти живий?
О, значить, живий, раз мовчить. Вова! Твоя ж карточка?
Він мене б'є, він мене дусе.
От люди скидають на цей номер карточки, і тому я оплачую всі відправки посилок. Немає на карточці грошей, я все одно оплачу. Пожалуйста,
Пан Оскер, я отработала ужин.
Вот, дивіться, ще є отакі от прекрасні от речі. Будь ласка, не соромтесь, пишіть, звертайтесь, скажіть, куди відправити. Я обов'язково відправлю, тому що я вже і так багато чого відправив, ну це три ящика. Ну, що я їх буду продавати, секонд-хенд давати? Ні, та умолкни, гніда. От, звертайтесь, не соромтеся, тільки напишіть, куди, що відправити. Дивіться, тут і дівчачі є, і хлопчачі. І я бачу, що навіть є дорослі речі такі, от, ну, серйозні речі. Тому, дивіться, худики отакі ось є. Давайте, пишіть, звертайтеся, тому що речей дуже багато. На гарячу лінію 068 357 068 354 57 37, або на мій мобільний 068 243 01 30, або оце де я відео викладу, а я його викладу в себе в YouTube каналі, на трьох фейсбуках, в TikTok і в телеграм-каналі, в коментах написали.
Зум, зум, включи.
Та ти меседж.
Зум, зум, включи. Зуб покажу. Зуб.
Пакуй, йди.
То что выбили, зуб покажу.
<laughs> Іди пакуй. І бистренько написали, що Олексій, там треба туди-то, туди-то і все. І ми спакуємо, відправимо, питань немає. Тому що це все люди прислали, і я дуже багато речей вже відправив, я не знаю, кому ще відправити. І коли в мене є чим поділитися, я завжди кажу, я поділюсь, напишіть куди. Дякую всім велике, звертайтесь, пишіть, чим можу, допоможу.